Розділ п'ять сім. Склад дослідників Фан Данві, Фан Сеюй і всі інші були ошелешені. Темна тріщина на землі, що простягалася на сім-вісім метрів при ширині в півметра, налякала їх усіх. Ніхто з них, окрім Фан Ганні, не витримав би такого потужного удару. Все зробив маленький скелет. Це був низькорівневий скелет. Коли група знову кинула свій погляд на маленького скелета, вони незабаром помітили, що з ним щось змінилося. Кістки маленького скелета були не блідо-білими, а чорними. Здавалося, що всередині його кісток тече криваво-червоне сяйво, подібне до крові. Крім того, в черепі маленького скелета був червоний самоцвіт завбільшки з великий палець. Цей камінь був схожий на душу маленького скелета, і він продовжував випромінювати дивне червоне сяйво. Все, Фан Ван Ві переключив свою увагу назад на Супін. Скелет, який зміг розрізати так глибоко одним ударом, мав бути домашнім улюбленцем щонайменше середнього рангу, і взагалі, коли це скелети навчилися володіти шаблею, не кажучи вже про такі грізні прийоми. Це означало, що скелет пройшов професійну підготовку з фехтування на шаблях. Супін наказав маленькому скелету вкласти лезо в піхви і запитав групу: «Це достатньо добре для вас?» Очі Фан Гангві засяяли, він був переконаний, що це був лише зразок того, на що здатен скелет, його справжня сила все ще була прихована. Це означало, що скелет був домашньою твариною щонайменше середнього рівня, хоча Супін, ймовірно, не був просунутим воїном бойових тварин, як припускав Фан Війсін, він вже був кваліфікованим за стандартами дослідників без проблем. Фан Ганглі припинив блукання своїх думок і сказав Фан Юйсіну: «Відведи його до реєстраційної будки, потім відведи його на склад, щоб він вибрав собі обладунок. Ми підемо, коли ти будеш готовий. Не можна гаяти часу. Я боюся, що кривавий лис буде в небезпеці, якщо ми витрачатимемо більше часу». Фан Юйсін кивнув і сказав Супіну: «Брате Су, ходімо зі мною». Супін не відправив маленького скелета назад до домашнього вольєру. Він нахилився, щоб вийняти криваву намистину з черепа маленького скелета, на випадок, якщо вона впаде і загубиться під час битви, коли вони увійдуть у космічний розлом. Він поклав намистину в кишеню і подумки вимовив назву сховища, щоб покласти намистину туди. Закінчивши це, Супін пішов за Фан Війсін. Фан Сеюй, яка стояла збоку, сказала їм зачекати на неї і поспішила до них. Коли вони опинилися досить далеко від одноповерхового будинку, Фан Сеюй кинула цікавий погляд на маленького скелета, який, похитуючись, ішов позаду Супін. Вона запитала: що це за скелет? Здається, він незвичайний, незвичайний. Супін запитав: Ти маєш на увазі, що він надзвичайно красивий, як я? Фан Сеуї не знала, як на це відповісти. Забудьте, що я запитав. Потім решта поїздки стала тихою. Хвилини по тому вони прибули до розкішної будівлі в самому центрі бази. Фан Сін взяв на себе ініціативу і зайшов всередину. Зала була просторою, але людей було небагато, враховуючи, що була глибока ніч. Вони підійшли до автомата, що стояв збоку від зали. Фан Сін запитав Супін: ви взяли з собою посвідчення особи? Якщо ні, станьте тут і проскануйте вашу райдужну оболонку ока. Система запише вашу інформацію і отримає доступ до бюро цивільних справ. Відтепер усе, що стосується вас, стане таємницею. Звісно, Супін не взяв із собою посвідчення особи. Він виконав вказівки Фан Юджина і ступив на підніжку перед машиною. Фан Юджин допоміг Супінгу переглянути варіанти на екрані. Реєстрація провідника, тимчасова автентифікація, автентифікація райдужної оболонки ока тощо. Перед Супінгом повільно рухалася камера з ручним приводом, засвітилося червоне світло, і райдужна оболонка ока Супіна була відсканована. Одночасно на екрані з'являлася вся інформація про Супіна. Супін стать, чоловік, вік, вісімнадцять років, освіта, дитячий садок «Блакитний дракон», початкова школа Святого Іволги, середня школа Святого Іволги та середня школа Байвої, сімейні зв'язки, мати, Лі Цінро, сестра, Сулінгіле, батько, Сунленшень, ім'я матері, ім'я сестри. Супін побачив болісно детальну інформацію про нього, настільки конкретну, що навіть його волосся було представлено. Здивування, яке він відчув, поступово перейшло в жах. Та саме з цією реєстрацією була зібрана його біографічна інформація з дитинства, і навіть інформація про його сім'ю була занесена до справи. Це означало, що архівна система ідентифікації дослідників мала високий рівень безпеки і могла безпосередньо отримувати відповідну інформацію з інших відділів, коли це було необхідно. Коли брати і сестри Фан побачили вік Супінга, вони були приголомшені і втратили дар мови. Супінгу справді було вісімнадцять років. Він не брехав про свій вік, зареєстрований, сказав Фан Юджин. Він закрив інформаційний листок і більше не дивився на нього. Супін думав, що це займе більше часу. І це все, Фан Сін посміхнувся. Реєстрація для тимчасових дослідників проста і не потребує схвалення. Якщо ви запрошені командою, я запросив вас з інтранету команди, тож ви можете зареєструватися безпосередньо. Потім Фан Юджин натиснув на екран і ввів рядок паролю. Незабаром з'явилася веб-сторінка їхньої команди. На сторінці було п'ять фотографій профілю. Під п'ятьма фотографіями профілю була фотографія Супін. Відтепер ти будеш тимчасовим дослідником нашої команди. Якщо ти хочеш стати постійним членом команди, ти маєш отримати схвалення на базі. Фан Юджин продовжив з посмішкою.
Але оскільки ти тимчасовий дослідник, ти не отримуватимеш жодних надбавок на базі, і тобі не буде надано ексклюзивного транспортного засобу. Але в інших аспектах ви будете користуватися тими ж перевагами, що й постійні члени. Будь-кого, хто вас провокує, якщо він є ініціатором, ви можете просто вдарити за власним бажанням. Але не вбивайте людей так просто зрештою. Ти неофіційний дослідник, і тобі загрожує невелике покарання, невелике покарання. Супін був приголомшений. Він знову відчув привілей, яким користуються дослідники. Зважаючи на це, дослідники захищали базу, вони мали вищий статус, ніж армія. Це не було рідкістю, коли дослідники мали такі права, якби будь-яка звичайна людина могла вбити когось так, як це міг зробити дослідник. Це було б гірким розчаруванням для дослідників. Для вищого керівництва федерального уряду це призвело б до ще більших втрат. Звичайно, сила – це правило, звичайна людина, яка не знає слави, не була б у безпеці в ці неспокійні дні, сказав собі Супін. Він не міг сказати, що всі дослідники були хорошими людьми. Якби якийсь запальний дослідник убив звичайного Джо, то сім'я цього Джо не мала б жодних засобів, щоб дати йому відсіч. Це було сумно для слабких, життя ніколи не було рівним у жодному світі. Брате Су, хоча ти тимчасовий дослідник, ти маєш основні права дослідника. Під час кожної місії заслуги будуть розподілятися відповідно до результатів. Коли заслуги будуть накопичені до певної міри, з'являться різні соціальні пільги. Бали за заслуги також можуть бути використані для придбання різних необхідних предметів. Фан Юджин посміхнувся і продовжив. Брате Су, дозволь мені відвести тебе на склад дослідників. Брате Су, ти можеш вибрати все, що тобі потрібно. Ох, Супін засяяли очі. Це було цікаво, незабаром вони прибули до іншої будівлі. Вони увійшли в систему на комп'ютері та увійшли в інтерфейс складу для викупу благодійних товарів. Фан Юджин представив. Тут є обладунки, зброя та методи вирощування, які вам можуть знадобитися, наприклад, чотири основні навички аугментації. В академіях навчають лише з першого по четвертий ранг, але тут ви можете знайти навички посилення від першого до дев'ятого рангу.